Дорогі випускники, дорогі гості, насамперед я щиро приєднуюся до тих щирих побажань, які звучали на вашу адресу, до цих вітань у зв'язку з завершенням навчання на магістерській програмі з бізнес-адміністрації, з MBA. Знаєте, насправді доповідь чи промова про щастя мала би бути дуже короткою. Вона би мала приблизно звучати таким чином. Ось подивіться, наприклад, на Славка Рущишина і робіть, як він, і ви будете щасливими. Чи, скажімо, там на когось іншого з присутніх у залі.
Або просто подивіться і будете щасливі.
Але тоді би філософи не мали роботи, знаєте, і тоді би це було все дуже просто, і доповідь швидко закінчилася. Тому вона буде трошки довшою, і хоч вона не... Я не маю, знаєте, якогось філософського каменя, щастя, якоїсь такої золотої формули цього для його осягнення, хоч і витратив 3 роки на написання докторської дисертації на цю тему. Але тим не менше, я хочу з вами поділитися з цієї нагоди, з цієї урочистості кількома підказками, такими собі, як я їх називаю, tips англійською мовою, які, можливо, дозволять наблизитися краще до досвіду щастя, якось його пережити.
Короткий перерв, коротший перерв.
І, на мою думку, для цього у своєму житті треба знайти місце, принаймні для трьох речей. Їх є більше, насправді, цих передумов, але принаймні ці три мені би хотілося сьогодні в особливий спосіб згадати. Перше – це є поцінування, отже, то, що англійською мовою називається appreciation. Друге – це є смирення, парадокс і непросте поняття для, я думаю, для бізнесмена. І вдячність. Отже, три поняття – поцінування, смирення і вдячність. Перша частина моєї промови називається, це є цитата з одного англійського філософа Міла, «Краще бути невдоволеним Сократом, ніж вдоволеною свинею». Отже, хочеш бути щасливим, будь людиною і навчися цінувати життя. 1974 року Роберт Нозік, молодий філософ з Гарварду, передбачив сюжет «Матриці» братів Ваховських, цієї відомої кінострічки. Цитую. «Припустімо, що є машина переживань, яка дасть вам змогу пережити будь-яке відчуття, будь-який досвід, який ви тільки забажаєте. Супер-пупер нейропсихологи можуть стимулювати ваш мозок так, що будете думати і відчувати, ніби ви пишете великий роман, або подружилися з кимось, або читаєте цікаву книжку. Весь час будете плавати в резервуарі з прикріпленими до вашого мозку електронами.
Чи повинні ви під'єднатися до цієї машини на все життя, наперед програмуючи свої життєві переживання? Звичайно, поки ви в резервуарі, то не знаєте, що ви там є, будете думати, що це відбувається насправді. Чи під'єднаєтеся ви? Кінець цитати. Розумовий експеримент Нозіка чи фільм «Матриця» вказує на цікаву гіпотезу. Щастя – це не тільки і не стільки психічний стан. Ми не прагнемо такого щастя за всяку ціну, а тим більше за ціну відмови від реальності. Нас, як людей, цікавить дійсність та контакт з нею, хай яким вимогливим він може виявитися. Чому це є важливо? Надто часто ми перебуваємо в полоні уявлення про щастя як позитивне самопочуття, що залежить від заспокоєння всіх наших потреб. Тільки на ґрунті такого уявлення британський філософ Бенгам міг заявити, що немає великої різниці між приємністю, якою обдаровує людину гарна поезія, скажімо, візьмемо Ліну Костенко, і приємністю, одержаною від чогось тривіального. За цією ж логікою француз Ламетрі примудрився приємність, яку злодій отримує від своєї успішної крадіжки, вважати частиною його щастя. Якщо взяти до уваги спостереження, що жодній людині, незважаючи на багатство, на владу, ще не вдавалося повністю уникнути фрустрації своїх потреб і прагнень, що, до речі, спонукало Зигмунда Фройда до репліки, що людське щастя не включене у план творіння, то стане зрозумілою проблематичність ототожнення щастя з приємністю. Ми знаємо, що людські потреби потенційно нескінченні, а життя людини іноді нагадує метушню між бажанням уникнути страждання від незадоволення її прагнень та позбутися нудьги, яка стає наслідком їх вдоволення. Отже, своєрідний парадокс. Це тільки підтверджує інтуїцію, що пошуки щастя як задоволення, як цієї приємності, дуже часто завершуються чимось протилежним до нього. Окремих мислителів цей досвід спонукав до аскетичного уявлення про негативне щастя, як звільнення від турбот, стресу, інших душевних збурень, тілесного болю, а якщо можливо, й усіх прагнень. Знаєте, нагадує трошки той наш відомий анекдот про козу, отже, за принципом кози. Отже, вели козу до хати, стало тісно, забрали козу з хати, всім стало добре, всі стали щасливі. Іноді так думають про щастя. Щастя людини неможливо ототожнити із заспокоєнням наперед заданої потреби чи прагнення. Ну, в іншому разі просто неможливо пояснити, як, скажімо, щастям стають такі моменти людського повсякдення, як дотик теплої руки дитини, відблиск кришталево чистої води, спів пташки, моменти, в яких світ на мить стає досконалим через збіг неочікуваних обставин. Чи можна за таким прагнути наперед? Таке щастя передбачає установку, звільнену від усякого утилітарного наміру і міщанського ставлення до життя.
На думку відомого всім Сократа, життя, яке б складалося з неперервних приємностей, нагадувало б існування молюска і не було би життям гідним людини. Цю думку поглиблює британець Джон Стюарт Мілл, коли стверджує, що у сфері приємного більше не завжди означає краще. На його думку, краще залишатися невдоволеною людською істотою, ніж бути вдоволеною свинею. Краще бути невдоволеним Сократом, ніж вдоволеним дурнем. Іншими словами, не приємність як така, а типово людський спосіб життя складає людське щастя, які його умови та джерела. Друга частина промови – це, я її назвав знову цитату з Євангелії. «Більша радість давати, ніж брати». Ще один парадокс. Хочеш бути щасливим – забудь про щастя. Що вважати визначальним для щастя людини? Об'єктивний факт людського життя, коли найвищі моральні потенції людини поєднуються з володінням нею достатньою кількістю зовнішніх благ, чи радше вирішальним для щастя є ставлення людини до тих благ, якими вона володіє, хай навіть їх мізерна кількість? Чи можна бути щасливим, не відчуваючи себе щасливим? І навпаки, чи можна вважати когось щасливим тільки тому, що він чи вона відчуває себе щасливим? Багато розумних людей погоджуються, що щастя є категорією для опису процесів, які відбуваються на глибині людської особистості. Доля людини визначається категоріями щастя і нещастя тільки для тих, хто живе на глибині. Для інших людей життя є приємне або неприємне. Ми часто подивляємо людей, які володіють винятковими талантами, блискучих музикантів, геніальних винахідників, переможних спортсменів, успішних бізнесменів, глибоких інтелектуалів. Тішимося їхніми здобутками, хочемо на них бути подібними, рівнятися. Та інколи наше захоплення стосується людей, які є винятковими на людському рівні. They are great people. Вони є великими людьми. У цьому значенні щастя виявляє себе як досвід сенсовності цілого людського життя. Замислитися над своїм власним життям як певним проектом є внутрішньою потребою людини. Отже, напевно, цього не дуже вчать на MBA, але це є та наука, яку кожна людина повинна пройти у своєму житті. Справжнє щастя має за передумову зустріч людини з добром, завдяки якій людина розцвітає у своїх людських здатностях, стає кращою людиною. Спроможність радіти добру свідчить про перемогу доброти в людській душі. Недаремно ще один античний філософ Аристотель наполягав на більшій досконалості того, хто не тільки чинить справедливість, але і радіє, що чинить справедливість. Таке щастя можна осягнути тільки за умови відмови від перетворення його на безпосередню ціль.
Щасливими можуть бути тільки ті, чий ум зосереджений на чомусь іншому, ніж їхнє власне щастя, на щасті інших близьких людей, на покращенні людства, на мистецькій діяльності, на створенні цікавого бізнесу чи дослідженні, якого прагнеш як самоцілі, а не як засобу. Націлюючись на щось інше, людина немовби знаходить щастя між іншим. Іншими словами, для досвіду щастя характерна свідомість поцінування, а не свідомість володіння. Щаслива людина займається не експлуатацією світу, а цінує добро і потверджує його. Щедра радість, яка є серцевиною справжнього щастя, вона ґрунтується на глибокому усвідомленні засадничої доброти сотвореного світу. Вона має витоки у нашому потвердженні світу в цілому, беззастережному так людини на адресу сотвореного буття. Для того, щоб, цитую Ніцше, радіти у будь-чому, треба потвердити все. Часто щастя стає насправді справою уваги. Ми не є щасливі, бо ми не є уважні. Бувають моменти підвищеної уваги, коли життя збирає себе у цілість, коли людина пробуджується і зауважує, що завжди була щасливою, що жити, власне, означає бути щасливим, і що, цитую, розмова про щасливе життя є тавтологією. Життя, споруджене на поцінуванні речей, на дійсності в цілому, є життям щасливої людини. Третя частина, назва, цитата знову з Євангелія. «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне». Хочеш бути щасливим, не будь байдужим і, знову англійською мовою, don't take anything for granted. Не сприймай все, нічого, не сприймай нічого як належне. Як пояснити спостереження, що з одного боку є чимало людей, які стверджують, що не чуються щасливими у цьому світі, що тільки кілька речей приносять їм радість, а з іншого, що є люди, хай і небагато, для яких таке враження, чи не кожна річ може стати джерелом радості. Джон Стюарт Мілл стверджує, що щасливим не можна стати, не докладаючи до цього зусиль, не культивуючи свій дух. Плекати дух можна двома способами – негативним і позитивним. Спочатку людина має відокремити себе від своїх життєвих потреб, відмовитися від суто вузько-прагматичної настанови до світу і здобути певну дистанцію до себе самої. Ця вправа має допомогти людині стати більш сприйнятливою на багатство буття і цінностей. Людина повинна позбутися свого егоцентризму, одержимості своїм дорогоцінним «я».
Міл не перестає наголошувати на парадоксі, що найвищі шанси бути щасливим має той, хто буде поводитися так, неначе він може обійтися без щастя взагалі. Скажімо, буддийська традиція наполягає, що самі по собі матеріальні умови життя ніколи не будуть достатні, щоб зробити нас щасливими. Зовнішні чинники, від яких ми готові узалежнити своє життя, перебувають поза межами нашого контролю, прямого контролю. Покладатися на них як щось минуще, тимчасове, означає, згідно з цією буддийською традицією, зануритися у сансару, світ незнання і страждання. Справжнє щастя або сукха є внутрішнім станом і здобувається через осягнення внутрішньої свободи. Остаточно щастя залежить від нашого способу сприйняття світу. Однією з найвпливовіших ідей в історії людства щодо визначення передумов щастя є ідея атараксії. До атараксії веде збайдужіння людини до речей у світі шляхом дистанціювання від своїх потреб, завдяки чому вона стає більш самодостатньою. І цю дистанцію людина нібито здобуває в кінцевому підсумку через нейтралізацію світу, а точніше шляхом знецінення того, від чого слід відмовитися. Наприклад, знову ж таки, грецький філософ Епікур був представником цього погляду, і він бачив головне джерело нещастя людини у хибній прив'язаності до окремих речей, які можуть бути або стати недоступними. Звідси аскетичний ідеал мінімізації наших бажань через тлумачення різних речей як не конче потрібних і необхідних для життя людини. Епікур доходить до того, що недооцінює близькі особисті стосунки як важливі для повноцінного життя людини. Він навіть намагається застерегти, щоб у міжособистісних зв'язках партнери не вважали один одного незамінними. Так робити не треба. Насправді, людина повинна розвинути в собі духовну свободу не для того, щоб заховати голову у пісок, а щоб розширити своє бачення дійсності і відкритися на все її багатство. Культивований розум виявляє невичерпне зацікавлення всім, що нас оточує, об'єктами природи, досягненнями мистецтва, поетичною вигадкою, історичними подіями, майбутнім людства. Іншими словами, потрібна певна культура ума, щоб людина могла відкритися на справжнє щастя гідне людини. І саме таку культуру, це може парадоксально звучатиме, пропонує християнський досвід смирення. Смиренна людина не вважає, що їй належиться добро, яке вона отримує, чи яким її обдаровують, чи яке вона здобуває. She doesn't take it for granted. І тому здатна сприймати все на світі як дар.
На противагу до цього, гординя примушує людину поводитися так, ніби цілий світ обертається навколо неї. Все позитивне, що з нею трапляється, вона вважає своєю заслугою і сприймає як таке, що підкреслює її важливість і досконалість. Гордовита людина прагне чутися самодостатньою. Ніщо не є на світі настільки цінним, щоб вона чулася вдячною за це. Саме тому їй важко цінувати речі і інших людей. Зрозумілішим у цьому зв'язку стає парадоксальне твердження англійського письменника Гілберта Честертона, що тільки той, хто не вважатиме себе гідним квітки, може по-справжньому тішитися нею. Можна додати, що тільки той, хто не вважатиме себе гідним квітки, взагалі здатен її зауважити, пережити здивування нею, побачити у ній дар і бути за неї вдячним. Для смиренного світ перестає бути самозрозумілим і знову стає цікавим. Людський рід позбувається прокляття, що змушує нас зауважувати якусь річ тільки тому, що вона є рідкісною, тільки тому, що вона є винятковою і недоступною. Людина часто вважає себе багатою і щасливою тільки в момент здобуття цієї речі, але вже наступної миті вона чується знудженою і потребує нового стимулу. Ми швидко звикаємо до добра, надто швидко звикаємо до добра. Сприйняття свіжості і новизни речей притуплюється. Тож часто цінуємо щось тільки тоді, коли його ще не маємо або коли вже втратили. Гординя змушує свою жертву сприймати все за належне. Саме тому така людина почуватиметься жебраком у світі. Хай скільки вона має, вона буде завжди поводитися так, ніби їй ще чогось бракує. Кожен зустрічний винний їй щось, немов би він за означенням був її боржником. Вона завжди буде чутися недооціненною. Смирення робить людину багатою. Для такої людини світ стає більшим і багатшим. Радісно відкриваємо, що маємо руки і ноги, що на світі є сонце і місяць, дерева і тварини. Людина усвідомлює, що за екзотичними істотами не треба їхати далеко на море. Вони живуть тут поруч, за дверима. Вони є тими деревами і людьми, яких зустрічаємо щодня по дорозі на роботу чи визираючи з вікна квартири. Звичні і знайомі речі стають джерелом подиву і радості. Смирення будує в людині культуру прийняття і вдячності. Гордовита, самовдоволена людина не бажає нічого приймати. Вона не хоче нікому нічого завдячувати, ні від кого залежати. Вона вважає, що дар узалежнює її від іншого. Усвідомлюючи, що кожен дарунок вимагає взаємності, для неї нестерпним стає почуття, що вона комусь щось винна. Одержимість самодостатністю відчужує таку людину від реальності і замикає її саму в собі.
На противагу епікурейцям слід сказати, що саме смирення допомагає людині здобути таку дистанцію до дійсності, яка є необхідною для людського щастя. Воно допомагає зберегти настанову поцінування всього, що заслуговує на нашу небайдужість, і водночас долає зайву прив'язаність до речей, не знецінюючи їх. Легко дистанціюватися від чогось, відмовитися від чогось, якщо проголосити його нецікавим і нецінним. Але смирення так не працює. Воно дозволяє одночасно врятувати світ і людське щастя у світі. Людина не може бути самодостатньою у своєму щасті. Справжнє людське і особове щастя є надбанням тієї людини, яка усвідомлює свою несамодостатність, відкриває себе багатству навколишнього світу, визнає потребу в спілкуванні з іншими людьми. В реальному житті нам важко відмовлятися від контролю над більшістю важливих речей. І сприйняття щастя як такого, що залежить від речей поза межами нашого контролю, тобто залежить від інших людей, речей, воно нас лякає. Але ми повинні бути мужніми. Як істоти, сотворені на образ і подобу Божу, ми призначені до життя у реальному світі, в якому покликані до діалогу зі світом добра, щоб будувати змістовне і гідне життя, життя щасливої людини. Тож, дорогі випускники, будьте великими бізнесменами і водночас будьте великими людьми. Дякую, вітаю вас ще раз.